За рік і вже майже 9 місяців повномасштабної війни багато хто з українців пережив складний, болісний і такий травматичний досвід.
Як спілкуватися з людиною, котра має такий досвід і не хоче про нього говорити? Саме це тема нашої сьогоднішньої психологічної консультації. Тож зустрічаємо Антона Семенова, психотерапевта, соціального психолога, засновника проєкту «Як ти, брате?».
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Одразу хочеться внести ясність, так би мовити. Ми будемо говорити про військових, які мають цей досвід, чи взагалі про людей, які пережили окупацію, які бачили страшні моменти, вибухи, за крок до смерті, так би мовити. Ми про всіх зараз людей говоримо.
Лілія, наш проєкт, в принципі, починався як проєкт для військових, тому щоб саме їм допомагати.
Угу.
Але відразу з першої презентації виявилося, що все, що ми готували для військових, воно стосується і цивільних.
Угу.
Всі отримують складний досвід, травматичний досвід, всім буває складно, і ситуації складні для спілкування, вони відбуваються з будь-яким українцем зараз. Тому це практично все, що ми робимо, стосується всіх.
Угу.
Я просто знаю дуже багато прикладів, коли дійсно, особливо рідні люди, які, наприклад, комусь вдалося виїхати, хтось залишився в місцях і опинився в містах, які були окуповані, і опинився в окупації, пережив страшні моменти, і він навіть рідним людям не хоче розповідати, щоб не травмувати їх, чи, можливо, він не хоче розповідати, щоб не занурюватися в спогади, які його ранять, які його змушують знову і знов переживати це все. Це, в принципі, такий імунітет спрацьовує в людині, правда? Як пояснити ось таким людям, які пережили складний досвід, що вона не хоче спілкуватися з іншими про це? І зробити це так, щоб дійсно не образити людей, тому що коли ти цікавишся, ти начебто проявляєш свою турботу, правда ж? От як пояснити, щоб її більше не чіпали з цими запитаннями?
Це, звісно, дійсно дуже актуально, тому що неможливо уникати тем, ніколи, всіх, ніколи не знаєш, що може якби людину зачепити. Тому дуже правильно, щоб у нас в суспільстві поступово формувався певний етикет спілкування. По-перше, що нормально спочатку спитати, чи нормально тобі про це поговорити, чи нормально, якщо я тебе про це спитаю. Не відразу питати, а якби запитати дозвіл на питання.
Угу.
Ось, це по-перше. А по-друге, як виявилося, є універсальна фраза, яка завжди працює. Завжди можна сказати, а вибачте, я поки не готовий про це говорити.
І виявилося, що насправді всі наші люди достатньо чутливі, уважні, поважні для того, щоб нормально на це зреагувати. От, в принципі, такого виразу достатньо для того, щоб люди відступилися і не тиснули на людину.
А чи варто такій людині дати спокій, не чіпати, не торкатися взагалі будь-яких тем з нею? Чи все ж таки варто за нею спостерігати, аби через це уникнення спілкування цій людині не стало гірше?
Спостерігати звучить не дуже добре.
Ну, і я маю на увазі не чіпати, але просто...
А уникати звучить ще гірше. Звісно, нормальна захисна реакція організму, якщо там десь боляче, уникати цього місця. Це нормально. Але, на жаль, якщо ми будемо уникати контакту, і контакту з іншими, і контакту з цим досвідом, то лікування не відбудеться. Але тут дуже важливий момент, що ініціатива лікування має бути у самої людини. Тобто, коли вона готова, тоді вона лікується. Тиснути не допомагає, тому що це додає стресу, і людині ще важче стає.
Угу.
Тобто ця робота, вона дуже потребує великих зусиль від людини, а тут їй ще важче, ми не допомагаємо. Тому у нас просте правило – не розпитувати, але й не уникати спілкування. Людям потрібна допомога, потрібне відчуття, що вони серед своїх. Їм потрібна безпека, щоб потрохи відновлюватися і лікуватися. Тому ми говоримо, спочатку треба розповідати інформацію про себе, про те, що навколо, про зміни, які сталися. Дуже добре, якщо при цьому ви розповідаєте добрі якісь історії. Тобто от це змінилося, і ми з цим справляємося. Це змінилося до кращого. Постійно, щоб було от це відчуття, що ми справляємося. От. В такому середовищі людині легше потім, вона розслабляється і може відкритися. А от коли людина починає говорити, тоді важливо слухати.
Ага, просто говоримо на сторонні теми, так? Не торкаючись...
Про життя, про те, що, скажімо так, все, що не створює напругу. Про те, що відбувається тут і зараз.
Ага.
Про дрібниці, про те, що навколо. Дуже класно, коли спочатку інформація, а потім пропозиція. Саме простий приклад. Ти знаєш, у нас відкрилося нове кафе. Давай сходимо. Тобто,
А вже в кафе ти питаєш, розказуй.
Так, ну можна, якщо вже атмосфера довірлива, то завжди є універсальне питання. Завжди можна спитати, як ти зараз? І людина сама, якщо про що вона готова говорити, про те буде говорити.
Угу.
А от конкретне розпитування треба уникати, воно не допомагає.
Зрозуміло.
Добре, а на що з часом може перетворитися цей досвід, якщо дійсно з цим нічого не робити, наскільки людина може усвідомлювати чи не усвідомлювати свою травму, та? І, можливо, навіть таку неадекватну поведінку? Де оця межа?
Ну, звісно, що у нас досвід, який ми отримуємо, якщо він не осмислений, якщо людина про нього не поговорила, тобто поговорити про нього класно, але ми не можемо це ініціювати. Людина сама насправді хоче про це поговорити, і для цього їй потрібна безпека. Тому ми про це і не розпитуємо. Ми створюємо безпеку, дружнє середовище, щоб людина сама почала про це говорити. І якщо це не вдається, от цей неосмислений досвід, якщо він накопичується, він створює тривогу, напругу. Людині все важче жити. А якщо досвід осмислюється, то це перетворюється на силу і компетенцію, на стресостійкість. Ось тому от дуже важливо, щоб ми могли всі допомагати одне одному акуратно спочатку створювати дружнє середовище, а потім, коли люди починають ділитися своїм досвідом, правильно, уважно слухати.
От добре, людина, оцю межу ми розібралися, щоб людина не відчувала себе сам на сам з пережитим горем, чи стражданнями, чи тортурами, чи емоційним.
Так, уникання спілкування не допомагає.
Так, от ми зробили максимально безпечні умови, такі комфортні, щоб було можливо поспілкуватися. Людина розповіла, як мені, як людині, яка слухає, це сприймати. Це ж викликає теж і бурю емоцій, і агресію, можливо, і ненависть до ворога, як таке, і почуття несправедливості. Які мої почуття будуть доречними, щоб не закрити ще більше людину, яка поділилася, відкрилася, щоб навпаки її витягувати, а не своїм станом, який може, ну, прийти, та, не занурити її ще глибше.
Тут виявилося, що, ну, звісно, це дуже складна річ взагалі, от це складна розмова про травматичний досвід. Але виявилося, що є універсальна порада. Ну, в принципі, ми, звісно, коли напруга в розмові зростає, ми можемо привернути увагу на тут і зараз, як ти зараз, а як ти зараз, а тепер як ти себе відчуваєш. Можна спитати про минуле, а що було до цього, а що було далі.
Ну, от тобі розповіли, і як мені краще сприймати це все?
Але Як даність, це ж реальність, воно відбулося.
Ну, я можу дати волю своїм емоціям, чи цим самим я іще більше занурю людину, і
Як реагувати?
Людина переживає свої емоції, і весь ресурс в парі, якби, або в групі спрямований на те, щоб утримати ці емоції, щоб з ними справлятися.
мені треба контролювати?
Тобто, що таке лікування травматичного досвіду? Це переживання емоцій, їх треба пережити. А якщо ви будете додавати своїх, ви людині не допоможете. І тому тут важливо переводити фокус з себе на іншу людину і на інформацію. Інформація – це наша така опора. І от чарівне питання, чи правильно я зрозуміла, чи правильно я розумію, що. І то, що людина проговорювала, ми витягуємо звідти інформацію, що тобі важко,
Так, я просто намагаюся зрозуміти, куди нам треба вийти в результаті цієї розмови. Ми маємо пожаліти, поспівчувати, вивести на позитив, що але ж зараз ми всі живі, ми от сидимо в кав'ярні, п'ємо каву. Якою має бути все ж таки вихід з цієї розмови?
розуміння і прийняття. Тобто просто тепер я знаю, це відбулося, я це знаю і я це приймаю, тобто я з цим в контакті.
Тобто співчувати потрібно?
Я визнаю цей факт.
Співчувати потрібно?
Ні.
Жаліти не потрібно?
Звісно, для того, щоб показати, що ви зрозуміли, треба співчувати.
Угу.
Тому що я розумію, тобі боляче. А як ви розумієте? Як ми це показуємо? Тому що ми відчуваємо цей біль. Менше, ніж сама людина, але відчуваємо. Тому, звісно, співчуття необхідне. Але вони необхідні, щоб показати, що ми розуміємо, що і ми що приймаємо, що ми не відчужуємося, ми не відштовхуємо цей досвід, ці зміни, які відбулися у людини. Ми не відштовхуємо людину. Людина змінилася, і їй треба перевірити, що вона знову може бути своєю для вас, дружньою. І ось коли вона про це розповідає, всі люди завжди ретельно, пильно дивляться, а як ви реагуєте? Не відчужуєтесь? Ви не лякаєтесь? Чи нема відрази? Да? А якщо ви даєте увагу, повагу, розуміння і прийняття, окей, я приймаю тебе такий, який ти є, я з тобою. І я все одно з тобою, я все зрозумів, що з тобою сталося в окупації, в бою, після бою. Я все розумію. Ну, те, що ти розповів, не тебе, а те, що ти розповів. І я з цим залишаюся, і мені окей продовжувати бути з тобою. Ми все одно свої, ти все одно мій друг, ти все одно мені близька людина. І оце саме головне відчуття, до якого треба дійти. Щоб людина така розповіла і залишилася свої, і така, <clears throat> вау, все. І от цей момент переживається всіми учасниками як таке зниження навантаження, зниження напруги.
Я зрозуміла одне, що дійсно, коли ми спілкуємося з людиною, відчуваємо, що їй потрібна допомога, в першу чергу не контролюйте себе, як ви сприймаєте.
Всім легчає.
Просто будьте з собою, занурюйтеся з головою в це спілкування і пам'ятайте, що якщо вам довірили цю розмову, значить, ви того гідні і ви дійсно маєте в собі оцей хист вислухати і підтримати і допомогти. Дякуємо вам.
Дякую нашому експерту, психологу Антону Семенову за консультацію.
Ну і продовжуємо наш ранковий етер телеканалу "Дім" музикою.